Доброго вечора. <clears throat> Ах. Ага. А, ні, диви, працює. Значить, враховуючи те, що в нас імбіцильна влада, збіговисько тупих недорозвинених дегенератів, і у нас знову введені графіки відключення світла, які не працюють. Ну, по факту вони не працюють, графік є, але вимикають і вмикають світло, коли їм заманеться. Стрім може припинитися абсолютно в будь-яку секунду. По незалежним від мене обставинам. Дуже цікава сьогодні була аргументація, чому, типу, з сьогоднішнього дня знову будуть вмикати, вимикати світло, тому що на вулиці хмарно, сука. А.
Так, я коли це почув, сказати, що я був в шоці, це нічого не сказати. Хмарно, через те світло будемо економити. Ну, дійсно, справжня причина, я думаю, вам всім відома. Треба продавати електроенергію за кордон. Прикольно. Бо наші закордонні партнерки, як їх там правильно, можуть образитися на недолугого тупорилого Вову Зеленського. Так що своїм зузьки, а за кордон, будь ласка. Вибачайте за такий ліричний вступ, але вже трошечки воно наболіло, так би мовити. Костя, привіт. Ці гнидарі мали купу часу, грошей, щоб підготуватися до будь-яких ситуацій, але замість того, щоб вкладати ці гроші в свою країну, в Збройні сили, в енергетику, вони їх просто тупо пиздять. Така політична хвилинка. Ну що, Костя, ти радий? Андрій, привіт, привіт. Ти радий тому, господи, Стічу? Ну, от, якщо не для колекції, а от саме пограти, варто він був того, щоб впорюватися в цей режим? Не для колекції, ще раз кажу. Дивись, просте питання. Вартий чи не вартий? Проста відповідь. Так, ні, все. Без всяких оцих. Ну, може, якщо, туди-сюди. Це ж елементарно. <laughs> Ай. Так. Це ж у нас новий тиждень: виявити супротивників. Знищити машини супротивників щонайбільше 100 метрів між за технікою США, ПТСАУ. Можна міняти серйозно? Бля, я не знав, Костя. Дякую, що ти сказав.
Снайпер. Ну, це мені більш підходить. 85 супротивників виявити. Ну, в принципі, мені ж все одно треба буде так чи інакше на ньому покатати свого часу. Так. Угу. 7 задач на X5 лишилося. Зараз я на ньому хоча б X2 зіб'ю. Містер Бублик, привіт. Дуже файно. Мапа не для ЛТ. І 3 ЛТ. А, все побачив, містер Бублик, дякую. Мій косяк. Мій косяк, згоден.
Вперед!
Та нічого, тільки запустився. А на холеру я сюди їду, якщо можна сюди поїхати.
Гусениця може порватися.
Кумедно, чесно кажучи. Тільки я їх засвітив, ніхто навіть пострілу не здійснив. Те, що треба знати про союзників у цій грі. Єбер, ти ж на центрі був.
Треки розірвали, рух неможливий. Відновили треки, полагодили треки, можна їхати.
Та, я згоден. Через що я неодноразово заявляв, що ЛТ це самий важкий і самий невдячний клас техніки.
Пробиття.
Бо як би ти не намагався зайняти якусь класну позицію або дати інфу, союзники тебе ігнорують. Чесно кажучи, дивно, що я так довго живу. О, привіт.
Танк знищено.
Щось я мав. А, категорію мав змінити, бачиш? Цікаво, на консолях хтось грає в танки чи ні? Так, перемогти — це люба категорія і снайпер, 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 снайпер. Олександр, героям слава. Мої вітання. Так, снайпер і універсальний. А я мать. І мох я виявив. Богдан, я так розумію, привіт.
А де ж я тут що зможу? Ну, я спробую. Прекрасно. Як гра заходить? Олександр, поняття не маю. Друга катка.
Бій починається.
Я після останнього стріму трошечки проаналізував своє ставлення. Я зрозумів, що я надто переймаюся цим усім. І через це в мене знову починає горіти дупа, і я не витримую довго. Тому я буду старатися, як я радив іншим гравцям, абстрагуватися від усього. Від тупих механік, які не працюють, від неадекватних союзників, від убогого рандому і так далі, і так далі. Оця срана сцяна гра — це явно не те, через що треба перейматися. Клас, я вже спіймав лампу.
Гусениця пошкоджено. Пробили! Влучили в гармату. Полагодили гусеницю. Лобову пошкоджено. Пробили броню. Машина знищена.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.